Вітаю вас, шановні садівники та городники! Картопля зібрана. Що далі? Можна просто залишити землю відпочивати, але святе місце порожнім не буває, і земля відразу заростає бур'янами. Не встигнеш озирнутися, і ось вона вже трава по пояс. Тому відразу після збору картоплі я знову засіваю цю ділянку з користю для себе і з користю для землі. Причому рослини для посіву я вибираю найневибагливіші, ті, які кинув у землю, поливай і врожай забирай, а потім залишки просто на землі залишай до весни. Які ж рослини підходять для картопляних грядок? По-перше, з мого обов'язкового сію горох Дакота, термін дозрівання сорок-сорок п'ять днів. У пухку землю кидаю насіння і забуваю, тільки поливаю регулярно, як і інші овочі-фрукти. А потім, коли підуть паростки, вставляю палиці опори, ось і все. Після збору врожаю, а у нас виходить багато смачного молодого горошку, який і на їжу піде, і на заморозку, тож потім горохові батоги оті я залишаю на землі до весни, розкладатися і поліпшувати землю. А ще сію поруч з горохом і квасолю, можу кинути навіть чечевицю. Усі ці рослини дуже невибагливі. Врожай можна буде збирати аж до настання сильних заморозків. До того ж бобові працюють і як сидерати, насичують ґрунт азотними речовинами, переробляючи їх безпосередньо з повітря, що істотно збільшує врожайність майбутніх посадок. А ще після картоплі точно можна встигнути виростити врожай салату. Тільки сорти для посіву потрібно брати ранні. Тоді салат встигне наростити достатньо зелені, буде дуже соковитим і смачним. А ще можна саджати цибулю на перо. Тільки сівок потрібно садити вже пророщеним, тоді він дуже швидко вкорениться і почне гнати зелень. Я зазвичай саджаю Штутгартен Різен. У нього цибулька дає гідне перо десь через двадцять п'ять-тридцять днів. Це якраз для наших осінніх салатів. А ще на продаж я сію кінзу, шпинат та руколу. А якщо у вас вже немає бажання щось сіяти, то після збирання картоплі просто замульчуйте ґрунт товстим шаром органіки, що швидко розкладається. Наприклад, великою кількістю скошеної трави чи бадилля. Просто розкладайте його по поверхні землі.
А ще можна засіяти усю ділянку сидератом. Якщо у вас на картоплі була фітофтора, то посійте у якості сидерата білу гірчицю. Ця рослина знищує спори фітофтори, і наступного року у вас вже буде чиста земля. А якщо у вас дуже важкі ґрунти, то в якості сидерата посійте олійну редьку, і поки вона росте, ваш ґрунт розпушується. А ще дуже гарна і мій фаворит – це фацелія, універсальний сидерат. Вона не боїться холодів та бідних ґрунтів, а ще знищує дротяника, що вже перевірено особисто і не раз. Посів сидератів можна здійснювати відразу ж після збору врожаю картоплі, а також чуть пізніше у вересні. Усе дуже просто. Розрівняйте граблями верхній шар землі, розкидайте насіння сидератів, присипте зверху землею, полийте та й забудьте і залиште до весни. Тож, усім бажаю вдалих других та третіх врожаїв.